Доброго ранку, Україно! Черговий робочий день. Пройшли в нас непогані проливні дощі. І знову їдемо орати. Дзвонив батько тільки що оранка, каже, просто прекрасна. Плуг залазить прямо відразу. Опять же, якщо у вас є можливість бачити по прогнозу, що буде передавати дощ, земля сухуща, краще, звісно, почекати. Адже після дощу і тракторові легше, і розхід солярки менший. Та ну і взагалі набагато приємніше працювати. Менша вероятність, що ви щось поламаєте на плугові чи на тракторові. Зараз поїдемо, глянемо, що там у нього виходить, адже я буду сідати на Джон Діра і далі працювати. І не буде в мене можливості з ним побачитись. Та ну що, їдемо. Приїхали, друзі, на поле. Дійсно, оранка прекрасна. Просто чудова. Каже батько, трактор іде набагато легше. Таке, хоч каже, тепер чіпляй уже п'ятий корпус. От що значить трішки вологи. І зовсім друга картинка виходить. Чому чотири корпуса, друзі? Ну тут же глибина оранки зовсім не та, що на Лемкенові. Захват корпуса також зовсім не той. Мощ! Вообще. Бомба! Всім рекомендую. Трошки налипає на колеса, ну то херня.
Самольот. От таке страшненьке трошки опорне колесо. Приплужнички. Все стоїть. Доброго ранку, па.
Привіт.
Як оранка?
Бомба!
Бомба, бомба! Та дивлюсь, набагато легше вроді йде, да?
Дивись, яка рівна.
Да, без перебільшення, просто супер.
І на зворотах залазить.
Красота, відполірувався, блистить, як новий. Та що, треба їхати, работать далі, да? До речі, друзі, цепи. А. А, глибина? Та. Повністю залазить, да? Ну, не Lemken, цей глибше, звісно, набагато лізе. Та. До речі, друзі, цепи ми ж таки зробили так, як і планували. Розтяжки. Ось сюди. Звісно, якщо гідравліку піднімете, то все порвете. Для цього що ми зробили? <laughs> Вгадайте з трьох раз. Ми рычаг на підйом навіски зняли взагалі. Та й усе. Щоб не було ніяких непорозумінь.
Ну да, зараз тільки треба чуть-чуть туди, чуть-чуть туди потяг лівою правою. А тоді, як було у штатному місці, то виходить, треба натягувати як струна його, да?
Та ну воно не виходить. Так же воно раз.
Скажем так, так набагато краще. Ну, але якщо...
Головне руками не пользуватися.
Да, але якщо піднімете навіску, то буде горе, скажімо так.
Та щось затріщить.
Щось затріщить, <laughs> да, як батько каже. <laughs> Плужок. Нічого собі задеренчав. Дивіться, це вообще по коліно. По коліно просто. Та. Ти що? Згори взагалі. Супер. Так, ну а ми, друзі, зараз їдемо по Джона і їдемо на інше поле і будемо орати. Так, наш Джонік. Включаємо масу. Заводимо. Що він нам там каже? По помилках нічого не каже. А що таке? Друг, вдруг, друзі, будете вибирати трактор із Джон Дірів, рекомендую шосту серію. В першу чергу звертайте увагу на те, щоб працювало абсолютно все. Кондиціонер, вентилятор, пневмосидіння. Ну, все ж треба, щоб працювало. І на вигляд, щоб був ухожений, тому що якщо він в кабіні розірваний, то так з нього і здівалися, скажімо так, в процесі роботи.
Допустимо, у мене оце вроді мелоч, а спускає сидіння. Постійно треба підкачувати. І відповідно, якщо не ремонтувати, то моторесурс роботи його, цього насоса, в рази буде менший, тому що є ж різниця, чи один раз на день підкачати, чи тридцять раз підкачати на день. Так само і вентилятор, і все. У нас, допустим, буває, приклинює вентилятор, гріється релюшка, скажімо так, нюанс. Ну, а в принципі, більш ніяких нарікань. Що, трактор прогрівається і вперед. Так, друзі, не пішло у нас все гладко. Пробили колесо. Точніше, не пробили, а протерло отвір тріщиною в скаті. Один у нас був видимий, і ще поставив два. Нового немає. Не знаю, а, є он розмір. Буду сьогодні шукати, є розмір. Специфічний скат, аби переробити на з легкової машини на якесь. Було б класно. Ну та що. І латаємо камеру старим дідовським провіреним способом вулканізації. Думав, що швидко. На шиномонтаж, там зайнято, там зайнято. Тому робимо саме. Хто ще до сих пір вулканізує вдома, а не на шиномонтажах? Так, півтори години, поки з'їздив по грибки, поки заклеїв. Ну, і ми знову в строю. Одрізаємо оці хвостики. Один, другий і вперед. Друзі, можливо, в кого є беушний скат в нормальному стані, куплю.
Так. Вперед. Так. Звірюга. Якщо, друзі, вибираєте... Ой, ошибаюсь. Якщо, друзі, вибираєте між новим М Т З і беушним Джон Діром, я вам рекомендую Джон Діра. Так. Накачуємо воздуху в сідло і вперед. Ну, друзі, як і кажеться, блін, біда не приходить одна. В обід колесо, а щойно, бачите, як він сюди попав, блядь, цей шланг, це непонятно, коротше. Хана новому шлангові. Просто хана. Коротше, їдемо додому, я його відсоєдинив. Блін. Надо їхати на перекатку. Ой. Ну і на цій невеселій ноті наша оранка на сьогодні закінчилась. Всім пока. Джеська. Ну і в итоге, друзі, шланг, який должен чуть ли не вічно тут служить. Перебило та й усе. Треба щось придумувати, якийсь держатель. Бо й попередні шланги були всі покоцані такі, що до ужасу ми їх поміняли. Ну, не продержався він тут довго. Ой. В Полтаву на перекатку.